Кажуть, в селі добре жити. Нічого не купляєш, бульбу, моркву, огірки на городі маєш. Можна газом не палити, бо в лісі є дрова. Сир, сметану, молоко нам дає корова. Та не дуже панство з міста хоче в селі жити, бо в селі як дурнуватий треба ся наробити. Цілий рік, вам, люди, скажу, робиш на корову. Літом пасеш, сіно косиш по лісах, дібровах, в зимі січка, воду носиш і гній вигортаєш, наробиш ся як коняка, цілу дулю маєш. Маєш єдну, пасеш день. За дві два дні відпасаєш, а як три, то з пасовиска вже не вилізаєш. А хто робить на роботі і корову має, то два-три дні по селі пастуха шукає. Випало і раз мені, мушу вам сказати, попросили єдні люди чергу відпасати. Кажуть: «Вважай, не проспи, треба встати рано, щоби пас з тобою просили сусіда Богдана». То є добрий заробіток. Платять, нагодують, та й ще в поле за худобу сумку нарихтують. А в тій сумці, люди добрі, і сир, і ковбасы, і яйці, шпондер, огірки, і 2 літри квасу, помідори, сіль в газеті, і перець червоний, а до того нам ще дали літру самогону. О, за худобу відпочинем, як білі люди. Що? Покапко, каже Бодьо, щось влиєм на груди, а худоба най пасеться, док роса не спала, і ще трошки пощипає, та й буде лягала. Ми си сіли на горбочку, сумку розчехлили, випили єден і другий, яйцем закусили. Вже худоба ся зморила, та й ми ся втомили. Ще по третім, по четвертім з Бодьом пропустили. А як сонце десь 10-й стало пригрівати, ми з Богданом і худоба зачали лягати. Я ліг собі в каналі, Бодьо під корчами, та й тихенько задрімали, ніби на дивані. Ну, а в полю, я вам скажу, дуже добре спиться. Заснув твердо, навіть сон ще мені приснився. Сниться мені, ніби я в шикарнім готелю, Після ванни, розпарений, на білій постелі. Тут ся двері відкривають, до мого дивана йде дівка така пишна, як модель з екрана. Лягла собі коло мене, хочу вам сказати, та й зачала мене всього язиком лизати. По голові і по носі, перейшла на спину. Як із писка файно пахне травою, полином. Я балдію, добре мені файно, аж муркочу, але чую, вона мене цілувати хоче. Та як мене засмоктала, мало м не вдушився, та від того поцілунку зразу пробудився, відкрив очі. Наді мною морда волохата, з очей іскри, ще з рогами, великий чортяка. Я його зі страху шарнув межи роги, лишив сумку та й зі страху зірвався на ноги, та як вирвав, як той вітер, що по горах дує, жену, лечу, під собою вже землі не чую. Захекався та й спинився, навіть де не скажу. А як біг, то оглядався зо три-чотири рази, чи не жене де за мною та нечиста сила, що в такий момент цікавий мене розбудила. Як вертався я назад, то так ся засапав, що до бодя й до худоби ледве причалапав. Сів на рові трохи відпочити, а в голові одна думка: вже не буду пити. Вже не буду на горілку навіть ся дивити, бо не